Клієнт має спілкуватися з тобою як захоче. Всім привіт, отримала подарунок від підписниці, а паралельно спілкуємось. Уявіть собі, ви заходите в кав'ярню, виливаєте на баристу відро свого незадоволення, кричите, що кава у них відстій, хамите, а потім, о диво, отримуєте каву безкоштовно. А ще й круасан у подарунок. Ну бо ж клієнт завжди правий, правда? А тепер повернемося до реальності. Я власниця магазину, і тут діють мої правила, і мені відверто байдуже, що там комусь здається нормальним, хамити продавцю, вважати його нижчим за себе, маніпулювати правом покупця. Тому що в моєму магазині є одне дуже просте правило: якщо ви не вмієте поводитися з повагою, ви тут не покупець. Я не буду терпіти грубість, я не буду терпіти токсичність. А також людей, які плутають бізнес із рабством. Тож коли мені пишуть коментарі в дусі «покупець може поводитись як хоче, а ти маєш терпіти», я просто усміхаюсь. І скасовую замовлення. А як вважаєте ви? Пишіть в коментарях. Гарного дня!